Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд такої коробочки. В ній знаходиться кронштейн для кріплення телевізора або монітора на стіну. Саме модель H D L сто сімнадцять B. Вона сумісна з телевізорами від чотирнадцяти до сорока шести дюймів. Також витримує максимальне навантаження тридцять п'ять кілограмів. Даний кронштейн має декілька отворів, а саме кріплення VESA від п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів і до двісті на двісті міліметрів. Зараз розпакуємо і подивимося, що тут є всередині цієї коробочки. І так, комплектація. Кульочок з дюбелями, ключиками, гаєчками. Навіть є болтики на монітор або на телевізор. Повний комплект. Саме кріплення. Ну і інструкція нікому не потрібна. Зараз подивимося на саме кріплення. Ого! Тугенько відкривається. Так, що по самому кронштейну? Значить, всі отвори вже є, мінімум п'ятдесят на п'ятдесят, максимум двісті на двісті. Кронштейн кріпиться на шість дюбелів до стіни. Має декілька положень регулювання. Одне, друге положення, третє положення. І відпустивши ось цю гаєчку, буде регулюватися нахил, який вам потрібний. В цілому це все. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.